Тисни підписку і дзвіночок, щоб першими чути нові історії життя. Заходь, струшуючи сніг своєї шуби, Валя гостинно запросила до хати подругу Ніну. Роздягнувшись, дівчата присіли до грубки, де потріскували дрова. Від морозу так захололи руки, що тулили їх до вогню. Розігрілись, розімліли від тепла. Валя стала хазяйнувати на кухні, розкладаючи на столі наїдки, а її подруга розглядала старі фотографії на стінах. Он та маленька дівчинка з кумедними кісками, певно, Валя в дитинстві. А це вона вже випускниця, ніжно тулиться до стрункого хлопчини. Дивно. Ніколи не розповідала, що має кавалера, подумки образилась Ніна. Бо за 3 роки, відколи вчаться у медучилищі і живуть в одній кімнаті, стали найліпшими подругами, які не крили одна від одної ніяких таємниць. А тут тобі нате. А от Валя разом з маленьким хлопчиком, який прихилив до неї свою голівку, мабуть, менший братик. Хоча ні, вона в сім'ї одиначка. Треба буде розпитати, майнуло в голові. Нінині думки раптом перервав рудий хлопчик у веснянках, який вибіг із сусідньої кімнати. Ніна кинула оком на фотографію і пізнала на ній це сонячне диво. «Ма, мамочка приїхала!» Його голосочок дзвенів уже на кухні. Дитя кинулось обнімати за ноги Валю. «Мамочка!» Це настільки збентежило Ніну, що вона здивованим поглядом дивилася на подругу. «Ох ти, моє хороше, моє ласкаве сонечко!» Не соромлячись Ніни, Валя зі сльозами на очах обціловувала хлопчика. Здавалося, що задушить його в своїх обіймах. «Богдасику, мій золотий!» Коли Валина мама провела дитину спати, Ніна не стрималась. «Чому цей хлопчик називає тебе мамою?» «Бо я його народила», спокійно, не дивлячись в очі, відповіла Валя. Вона, звісно ж, чекала цього запитання. «Коли?» – вихопилось подруги. «Як тільки закінчила школу. Мабуть, ти звернула увагу на фотографію». Кивнула на знімок, де її обнімав хлопець. «Це тато мого Богдасика. Не помітила, що я вже там вагітна?» «Ні», – протягнула здивовано Ніна. «Я тобі все розкажу, але дай слово, що дівчата в медучилищі ні про що не дізнаються. Зрозумій, який це сором народити без чоловіка».
У їхнє село приїхала бригада будівельників з Львівщини. Молоді дорослі чоловіки зводили хату для Валиного сусіда. Василя з жовтогарячою чуприною важко було не помітити. Його обличчя густо-густо сіяли руденькі веснянки. Щебетуха Валя часто зачіпала цього мовчазного і сором'язливого хлопця, особливо коли він заходив на їхнє подвір'я брати воду з криниці. Були дні, коли робота стояла, чекали цементу чи цегли. Тоді чоловіки дружно допомагали з господаркою сусідці вдовиці, Валиній мамі. А ввечері, коли всі відпочивали, Василь таємно, щоб ніхто не бачив, пробирався у садок за хатою. До нього під місячне сяйво прибігала Валя. «Валюнь, люблю тебе, люблю», – Василь обдаровував дівчину поцілунками. «Підеш за мене?» – раптом запитав. «Дай, дурнику, школу закінчити, здам екзамени і тоді», – дзвінко сміялася, щаслива, що коханий кличе заміж. Так молоді любилися, кохалися, аж поки Валя не зрозуміла, що чекає дитину. Чого гріха таїти? Злякалася? Чи не покине її Василько? Що скаже мама? Але хлопець від такої звістки лише зрадів, підхопив її на руки і сміхом закружляв. А мама, присівши з несподіванки, не плакала, не ридала, а лише сумно зітхнула. Ну що ж, виглядимо, гріх дитя вбивати. Василько з бригадою поїхав додому, щоб сповістити батьків і готуватися до весілля. Та минув тиждень-два, а хлопець не давав про себе знати. Змучена лихими здогадами про місцеву наречену, Валя лише через місяць почула жахливу звістку. Бригада будівельників за десяток кілометрів від свого села потрапили в страшну аварію. Лишилося в живих кілька, серед тих скалічених не було її Василька. Що тоді пережила? Вила ночами зраненою вовчицею. Чорніша хмари ходила по селу, відчуваючи, як за спиною провожають її жалісливими поглядами, як мара снувала на подвір'ї, даючи раду хазяйству, бо мама від тієї страшної новини злягла. На вступ до медучилища махнула рукою.
Та мама, знаючи, як дочка мріяла стати докторкою, наполягала, щоб та таки спробувала свої сили. Голова колгоспу, жаліючи вагітну сироту, дав цільове направлення. Вчителі здібній учениці допомагали штудіювати біологію та хімію. І Валя таки вступила в омріяне медучилище. І до 1 вересня встигла народити свого Богдасика. І побігли дні за днями, місяці за місяцями. Мама гляділа малого хлопчика, слава Богу, ріс здоровим і міцним. Ніна ще кілька разів приїжджала в село до подруги. Завжди везла гостинці для її синочка, але жодного разу не прохопилася бодай і словом про Валину таємницю до закінчення медучилища. Ніхто з дівчат не знав цього секрету. Після випускного вечора роз'їхалися і не бачились. Зустрілись колишні подруги лише через довгих 40 літ. «Ніна! Чи це Ніна, чи не Ніна?» Хтось покликав, і жінка озирнулася. Перед нею стояла немолода, доглянута пані з сивочолим чоловіком. Перед Ніною ніби за одну мить пролетіла її юність. А вже ж це ж Валя! Подруги кинулись в обійми, плакали з радості і крізь сльози навперебій розпитували одна одну: «Як ти?» Вони випадково зустрілися у Луцьку. Ніна, побазарувавши, снувала вулицями міста, автобус лише через годину, а Валя з чоловіком їхали у гості до рідного села. У Луцьку на ринку купляли гостинці для рідні. Ніна відмітила, що проти неї, звичайної сільської медички, Валя виглядала вражаюче. Каштанове волосся до плечей хвилями спадало з-під хутряного капелюшка. Була одягнута у довжелезну шубу, хто зна з якого звіра, дибала на каблучках. І то не дивно, як виявилося, вона професор медичного університету. А який чоловік тримав її під руку? Високий, сивочолий, інтелігентний. Ніна, сміючись, ніяк не могла збагнути, як Валя впізнала її. Літа не минули безслідно. Купа дітей, кури, гуси, свині та ще й виклики до людей посеред ночі. «Кидай свій автобус», – скомандувала Валя. «Ми завеземо тебе до села. Так, Іванку?» Підморгнувши, запитала для годиця свого чоловіка.
Він мовчки кивнув і запросив до великого джипа. Ніна крутилася і не могла вмоститися у ньому, перше їхала в такій машині. «Ну як ти?» – збентежено запитала Ніна. Не знала, можна говорити про її сина чи ні. Ти про Богдасика? Валя ні на мить не знітилась. О, він наш же батько близнюків-школяриків, теж лікар. Я тобі зараз все розкажу. І поки годину тряслися до села розбитою дорогою, Валя повідомила про свою нелегку долю. Коли закінчила училище, пішла на роботу в рідний колгосп медичкою. Але через рік поступила в університет, так хотіла стати лікарем. Мама, як і раніше, ростила хлопчика, а Валя щотижня їздила додому. Це було нелегко, а особливо тужила душа і сумувала за сином, і мусила клято вчитися. До неї сватались чоловіки, та ніколи не забувала свого рудого Василька. Однієї ночі він їй наснився і питав, чого його не провідує. Так хочу побачити свого Богдасика, промовив жалюсливим голосом. Прокинувшись у холодному поту, і вирішила, що з сином поїде у його рідне село на могилу. Треба ж так статися, що Василько наснився за тиждень до свого 30-річчя. Напередодні зібрала речі, купила вінок, дізналася, що може за день повернутися додому. Коли з сином зійшли з автобуса, в селі відразу на горі побачили, як виблискують на сонці церковні бані. Піднялися доріжкою до цвинтаря, довго снували поміж могилами і таки віднайшли того, хто так зачарував її серце. «Дивись, Богдасику», – легенько підштовхнула сина у плечі. «Підійди, тут похований твій татко». Хлопчик не розплакався, був уже школяриком, але краєм ока помітила, як у нього забриніли сльози і міцно стулилися кулачки від хвилювання. Обоє непорушно мовчки не зводили погляду з фотографії на пам'ятнику. Але на них дивилось життєрадісне, веснянкувате обличчя рудого Василя, тата і нешлюбного чоловіка. Відтоді щороку влітку, незважаючи на клопоти чи негоду, Валя з сином їздили на Львівщину на могилу. У селі нікого не шукали, бо як пояснити свою появу? Лише завдасть горя, що вже вляглося в душах. Та одного разу стався випадок, що перевернув їхнє життя. Богданові мало виповнитись 20. Він же був студентом медичного університету.
Як і зазвичай, зійшли з автобуса, піднялись доріжкою до цвинтаря, знайшли рідну могилу. Клякли на колінах, поцілувавши хреста. За їхніми спинами зашурхотіло листя, озирнулись. Валя помітила якусь жінку, що вела ровера. Аж раптом незнайомка кинула на Богдана здивований і водночас переляканий погляд. Тоді на Валю і, хрестячись та зачіплюючись у траві, підтюпцем повела ровера, озираючись на чужих людей. «Славко, Славко!» – перелякано горлала на весь двір сусідка. «Ходь сі хутка сюди. Що сі сталося?» – вискочила на ганок стара Слава. «Твого сина Василя на цвинтарі виділа». «Свят, свят, ти що сі здуріла, дівко?» В очах жінки застиг жах. «Їй-бо, не ймеш віри, то біжи». Тишу на кладовищі порушило жіноче голосіння. І тітка Слава, і Валя мало не зомліли. У Слави руки затрусилися, коли вона побачила біля могили свого юного Василька. «Йой!» – зойкнула з горя і застигла на місці. А Валя заніміла, коли до тієї жінки підбігає дуже схожий на Василя чоловік. Скільки було сліз і радості, коли зрозуміли, що вони родина. Виявляється, що Богдан є копією Василя, такий же рудий і веснянкуватий. А чоловік, що прибіг із жінками, Василів брат-близнюк Іван. Відтоді вони і не розлучалися. У той день, звісно, Валю з Богданом запросили до хати, де вони гостювали тиждень. Мати Слава зібрала всю родину на свято, де познайомила з синовою нареченою та онуком. Так сталося, що Іван до того часу був холостяком, і йому так запала в душу братова обраниця, що вирішив сам з нею одружитися. Відтоді вони живуть щасливо, народили ще одного сина, Миколу. Він теж рудий, веснянкуватий і так схожий на Василя та Івана.